Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформатики. Тема нашого уроку – розробка індивідуального програмного проєкту на обрану тему. Налаштуємось на урок. Повторимо правила поведінки за комп'ютером. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємось, як складати проєкт у середовищі Scratch, як обмінюються складеними проєктами. Але спочатку інтелектуальна розминка. Хлопчики збирали в лісі гриби. Найбільше зібрав Роман. Про кількість грибів він сказав так. Якщо це число зменшити у шість разів і одержаний результат зменшити на шість, то дістанемо шість. Скільки грибів зібрав Роман? Ви здогадалися? Треба все зробити в зворотному порядку. Дістали шість, далі шість збільшимо на шість, а далі шість збільшимо у шість разів. І дістанемо відповідь. Так, Роман зібрав сімдесят два гриби. А чи знаєте ви, як складати проєкт у середовищі Scratch? Чому виріб, який ти самостійно плануєш і готуєш на уроках з технології дизайну, та файл у середовищі Scratch мають однакову назву «Проєкт»? Дізнаємось. Отже, як складати проєкт у середовищі Scratch? У середовищі Scratch можна розв'язувати різноманітні задачі, створювати цікаві проєкти, історії, мультфільми, ігри та навіть навчальні програми. Створюючи власний проєкт, використовуй план. Перше. Придумай ідею проєкту. За потреби обговори її з друзями, вчителем, батьками. Якщо необхідно, використай навчальний матеріал уроків.
Друге. Передбач результат проєкту. Які події мають відбуватися на сцені. Третє. Сплануй хід виконання проєкту, придумай виконавців, їхні образи, поміркуй про фон сцени, визнач послідовність зміни подій на сцені. Четверте. Реалізуй сплановане в середовищі Scratch. І п'яте. Збережи проєкт, перевір відповідність його результату попередньому задуму. Як обмінюються складеними проєктами? Для усіх, хто працює в середовищі Scratch, на сайті за посиланням створена спільнота. Тобі вже доводилося використовувати меню «Створити» для того, щоб перейти в редактор Scratch Online. Це можна зробити ось. Отже, якщо обрати «Вивчати», тоді можна перейти в бібліотеку проєктів, які створила спільнота Scratch. Вивчати і переходимо у бібліотеку. З допомогою дорослих ти також можеш приєднатися до спільноти та розміщувати свої проєкти. Щоб переглянути проєкт у бібліотеці, достатньо обрати його у списку та перейти до сторінки проєкту. Керування проєктом здійснюється так само, як і в середовищі Scratch. А щоб переглянути, які команди використані в алгоритмі проєкту, та спробувати створити свій, слід натиснути кнопку «Переглянути код». Багато корисного є на сайті Scratch на сторінці «Ідеї», посібник, настанови до окремих проєктів та приклади проєктів для початківців. Ідеї. Сторінка ідеї. Переглянь проєкти, створені на попередніх уроках, або знайди цікаві проєкти на сайті спільноти Scratch, сплануй власний проєкт, реалізуй його в середовищі Scratch.
Порефлексуймо. Виконайте вправу веселка. Отже, виконайте власний проєкт, поділіться ним так, щоб можна було його переглянути. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.